Чи можна подивитися питання щодо голоду в світі та в Україні? Дуже багато тарологів про це говорять. Дякую. Доброго дня! Ми дивилися ситуацію щодо нашої країни, так? От на цей рік, то в цьому році ми не бачили того голоду, ще двадцять п'ятий, у нас ще півроку залишилось. На наступний рік, так, дивимося, чи буде в нас голод, так, скажімо так. Дуже багато зараз про це говорять, от, дуже багато про це м- діляться інформацією, але на наступний рік іде створена ситуація через жадобу, створена буде ситуація, тобто тут циклічні такі події, і будуть намагатися людей посадити на гачок, тобто через ось такі а, моменти. Це, скажімо так, створюватися будуть умови, що може бути, можуть бути в країні труднощі стосовно загалом, ну, продовольства, можливостей, так, скажімо так. От, будуть намагатися загнати людей у глухий кут, тому що більшість нашого населення так не має дуже великих статків, щоб могти собі дозволити, ну, деякі речі. І це ми з вами розуміємо. На наступний рік, якщо дивитися у світі, так, чи будуть там якісь проблеми з продовольством, будуть якісь перепони, будуть десь закриті можливості для країн, так, які, наприклад, користуються продукцією інших. Ось, отут будуть труднощі. От, тому в наступному році в світі можуть бути реально труднощі з забезпеченням і з продуктами. Тобто тут, знаєте, вже йдуть зараз спостереження за тим, що може відбуватися, так, і як це може все бути створено. Вже зараз закручують ці моменти. От, тому, скажімо так, що дуже багато чого створюється зараз, створюється самими людьми, так, і тими країнами, скажімо так, але ще дуже багато вплине, вплинуть ті події, які можуть відбуватися в світі, так. А, так, форс-мажори в світі, розчарування і труднощі будуть, на жаль, більші навіть, ніж в нашій країні. Україна, як би не було, витримає, ми себе прогодуємо, як би не було там, і де б які не були.